Видел, но мне казалось, пиздец.
Такий генератор. Це польський генератор з хондовським двигуном. Максимальна потужність 6 кВт. З такими розетками. Однофазний. Це більш потужна розетка. Такі технічні характеристики у нього. Вага 67 кг. У нього чесна потужність. Бак 6,1 літра. У нього немає електростартера, запуск тільки ручний. Двигун Honda gx390. Тут у нас перекриття баку. Давайте одразу запустимо. Переключать on. Якщо холодно, то закриваємо заслонку, відкриваємо бак обов'язково і запуск. Зараз ми вже, я думаю, що працює. Потужний однофазний генератор.